Мама, мир, вітчизна, Україна, воля, Бог. Такі теплі з дитинства відомі усім нам слова. Тепер вони звучать як мантра, вкриваються іншими барвами. Тепер мир на вустах у кожного зранку до ночі. Мир, щоб мама посміхалася, мир, щоб земля уквітчалася. Мир, щоб вітчизна у щасті купалася, щоб Україна сили набиралася, вольная воля, щоб нам поверталася. Боже, великий єдиний, нам Україну храни. Слава Україні! Шановні трускавчани, шановні гості, шановний пане голову та представники влади, сьогодні ми зібралися на особливі події для нашого міста, на особливі події для усієї країни. Сьогодні у нас відкриття, урочисте відкриття дерева миру. Щоб розпочати сьогоднішнє відкриття, сьогоднішній захід, я пропоную його розпочати із гімну України.
Зараз усі українці об'єднані однією мрією про мирне небо над нашими головами. Те, що ми переживаємо у даний час, надовго залишиться у нашій пам'яті і у наших серцях, у серцях справжніх свідомих українців. Саме дерево миру, яке ви усі бачите, це сучасне бачення пам'ятника миру, біля якого завжди буде людина, яка за мир. На знак солідарності та визнання цінностей демократії та свободи, поваги до боротьби українського народу з російськими агресорами, ми розпочинаємо цю акцію зі створення лінії дерев миру у всьому світі. І Трускавець стає першим містом у світі, де буде встановлене дерево миру. Бо Трускавець – це місто, яке під час вторгнення Росії, яке під час вторгнення російського агресора в Україну стало центром гуманітарної допомоги усім потребуючим. Я думаю, це вартує ваших оплесків для нашого міста. У чому взагалі ідея встановлення дерева миру? Все просто. Завдяки ось цим деревам люди зможуть побачити і усвідомити ціну миру, свободи та демократії. Люди матимуть можливість побачити, що відбувається, і обмінюватися думками не лише зі своїми співгромадянами, а й з громадянами з інших країн. Адже дерево обладнане бездротовою точкою Wi-Fi з високошвидкісним інтернетом, а також камерами відеоспостереження та тривожною кнопкою для відеочату і безпеки, сонячними панелями, що дають автономність, інтерактивною інформаційною панеллю та осередками для зарядки. Ну і, звичайно, вбудованим цифровим дисплеєм для додаткової інформації. Отож, трохи розповім, власне, про таку сучасність у нашому місті. Крона – це верхівка дерева, вона нагадує каштановий лист, квітучий символ Києва як незламної столиці нашої держави, нашої неньки України. IT-технології, використані у дереві миру, символізують розвиток та технічний прогрес, який можливий тільки в мирному суспільстві. Білий колір. З давнини він символізує мир. Це колір світлості, чистоти, досконалості. Сонячні батареї символізують мирні технології турботи про довкілля, що протиставляється безповоротному, насправді, забрудненню екології під час цієї війни. Акумулятори, вони символізують надійність і безперебійність зв'язку між людьми, що підтримують мир у різних містах, у різних куточках планети. Лампи освітлення вказують на безпеку навіть в повній темряві. Оновлення програмного забезпечення дерева та розширення функціоналу вказує на постійний розвиток суспільства та здатність змінюватись і розвиватись заради миру.
Сьогодні на нашому заході присутні представники громадських організацій, представники територіальних громад, народний депутат та багато поважних осіб. І я хочу до слова зараз запросити народного депутата України пана Ореста Саламаху. Під ваші оплески.
Христос Воскрес! О, чекайте, у нас все працює. Кожен з нас зранку до ночі, я впевнений, старається якось допомагати нашим хлопцям, будучи тут, робити все можливе, що ми можемо. І саме сьогодні це дерево — це символ того, що ми ні про кого не забули. Ми всіх пам'ятаємо, і ми стараємося щось всі робити. Тому що кожне це дерево в кожному новому місті, воно буде символом України, воно буде символом перемоги в Україні. Тому насправді для нас це дуже важливо. Всім дякую за допомогу, дякую хлопцям, які це все встановили. І за нами перемога. Слава Україні!
Дякуємо. Сьогоднішній захід проходить за підтримки Трускавецької міської ради, а саме голови Трускавецької територіальної громади Андрія Кульчинського та представників благодійної організації Благодійного фонду святих Михаїла, Софії та Міскінти. І до наступного слова я хочу запросити, власне, представницю благодійного фонду пані Анну Астахову. Під ваші оплески.
Всім доброго дня. Я представляю благодійний фонд святих Михаїла, Софії та Міскінти, який займається освітніми та духовними проектами задля досягнення миру у всьому світі. На знак солідарності та визнання цінностей демократії та свободи, поваги до боротьби українського народу з російською агресією, з російськими агресорами, ми розпочинаємо акцію встановлення дерев миру по всьому світу. Завдяки цим деревам люди зможуть побачити і усвідомити ціну свободу, миру і демократії. Так, Трускавець – це перше місто, в якому ми встановлюємо це дерево миру. І мешканцям цього міста випала нагода першими протестувати і першими ознайомитися з новими програмами та можливостями, які будуть надаватися завдяки цьому приладу. Розробляємо, надасть дереву подих життя і дозволить йому цвісти весь рік. Ми вважаємо, що кожен має бути ефективним на своєму місці задля досягнення перемоги. І ми дуже вдячні місту Трускавець за те, що він нас привітав та прихистив і дав нам можливість реалізувати наші освітні проекти. І ми вважаємо, що тільки так ми можемо якнаймога скоріше перемогти. Дякую.
Дякуємо вам і знаємо, що перемога буде не за горами, вона за правдою, вона обов'язково за справжніми українцями. Друзі, до слова я хочу запросити віце-президента Ерса Construction, бізнесмена-благодійника, який заснував свою благодійну організацію. Знову ж таки, запрошую до вітального слова Айхана Оздемира. Ваші оплески. Немає присутнього. Тоді я хочу зараз до слова запросити директора Едем Резорт, пана Олексія Волошина. Будь ласка, друзі, зустріньте оплесками.
Дякую, друзі. <clears throat> На території нашого курорту, він знаходиться також у Львівській області поблизу Львова, є найбільший перший публічний парк сучасної української архітектури, парк 3020, який займає площу більше 20 гектар, на якому вже встановлено більше 50 різних скульптур сучасних українських митців. Тому при нагоді запрошую вас завітати до парку. Він працює цілий рік. І я впевнений, що ми підтримуємо цю ініціативу, і одне з таких дерев з'явиться на території нашого готелю і на території нашого парку. І загалом в майбутньому по всьому світі, по всій Європі люди зможуть комунікувати і бачити, що відбувається у них в містах через таку ідею, через таку ініціативу. Бажаю нам всім перемоги, здоров'я, щастя, миру і любові. Дякую.
Такі технології, безумовно, нам потрібні, щоб усі, весь світ знав, за ким правда, і могли боротися з таким підлим злом. Сьогодні присутні почесні гості, а саме полковник Ілона Мельникова, начальник управління міжнародного співробітництва та євроатлантичної інтеграції. Ваші оплески.
Доброго дня, Христос Воскрес. Хотіла би зазначити таке. Дерево миру сьогодні дуже символічним є те, що сьогодні, коли ми встановлюємо це перше дерево миру, в нас відбувається на Сході дуже потужне протистояння. Саме наші воїни зараз боронять країну і відбудовують, виборюють мир не тільки для України, але, можна так сказати, для всього світу. Як прикордонник можу вас переконати, що ми, наші воїни, зараз знаходяться пліч-опліч зі Збройними силами і Національною гвардією України. Вони стоять на самих передових рубежах, вони приймають вогонь. І я переконана, що ми вийдемо на наші адміністративні кордони не тільки Сходу, але й Криму. І коли прикордонники остаточно закріпляться на кордоні, це буде наш кордон. А дерево миру, воно символізує те, що в комунікації не може бути кордонів. Тому це поєднання дуже символічно. Всіх зі святом!
Дякую. Насправді я вже говорив, що Львівщина, а саме Трускавець, став одним із перших міст, які приймали та допомагали вимушено переміщеним особам. І відгукнулися школи для того, щоб приймати людей і надавати їм прихисток. Жінка мати двох дітей – Ельмірочки та Мілани. Рідне місто вони покинули через активні бойові дії агресора. І на даний момент вони проживають тут, у Трускавці, а саме у середньозагальноосвітній школі номер 3. І я хочу її запросити зараз до слова, пані Дар'я Боднарчук.
Шановні трускавчани та гості міста Трускавець. Я Бондарчук Дар'я, звичайна людина, мама двох маленьких доньок Мілани та Ельвіри. Ми проживали в шахтарському містечку Гірське, яке знаходиться в Луганській області. Хочу трішки вам розповісти, що саме пережили ми. Коли розпочалась війна, саме в нашому містечку виникла велика проблема з продуктами, бо всі боялися їздити в інші міста, щоб нам його привезти, і будь-яке харчування. Але найстрашніше було попереду. Бомбардування розпочались такими страшними і тяжкими, що тряслися будинки. Дуже багато гинуло людей, багато розрух. Але найстрашніше було бачити, як бояться мої діти. І тому ми швидко вирішили виїхати, зібрали речі за один день, дізнались, коли буде евакуація, і виїхали з допомогою волонтерів. Ми не знали, куди будемо їхати, куди потрапимо, але опинилися саме у Львівській області, місто Трускавець. Тут нам надали прихисток, забезпечили і харчуванням, і всім, чим нам потрібно. Ми дуже дякуємо директору школи Ігорю Зиновійовичу номер 3, який нас прийняв, що дійсно ми спимо спокійно і знаходимося як удома. Тому я бажаю усім матерям, щоб ніколи не бачили ваші діти цей страх і жахіття, які саме побачили ми. Дуже приємно, що саме в цей день і ця особлива подія, перше відкриття дерева миру, миру, який нам так усім необхідний. Слава Україні!
Силам України, які захищають нашу державу. Ми об'єднуємося, ми справжні і ми сильні, ми обов'язково переможемо. До слова я хочу запросити голову Трускавецької територіальної громади пана Андрія Кульчинського.
Христос Воскрес! Знаєте, за півгодини до відкриття тут було кілька людей, пустка, тут почав переживати, думаю, ну а хто ж прийде, ніби дали запрошення і нашим поважним гостям, і всім трускавчанам, і гостям. І тут раптово заповнилася ця така невеличка площа. Всім дякую за те, що відкликнулися, за те, що відкликнулися, ну не так, як розділити спільну радість, це, напевно, радше початок почесної місії. І я погоджуся з тим, що на 73-й день війни, ну, є якась така певна втома вже від цього всього. А тим не менше, нам треба започатковувати якусь таке розуміння в світі, що ми не тільки є хороші вояки, але ми і за мир. Ми хочемо жити мирно, ми хочемо жити мирно з тими сусідами, які нас поважають і шанують, але ми завжди готові дати відсіч своїм ворогам. Тому люди, які цінують мир, вони завжди готові до війни. Як би то таке, або si vis pacem para bellum. Дякую ще раз всім, дякую за те, що ви сьогодні з нами. І дай Бог, щоб ці всі дерева, які будуть виростати по всій території України і за її межами, за межами тих територій, де живуть наші друзі, щоб вони дійсно нам давали мир на нашій землі, на нашій Україні. Дякую.
Дякуємо, Андрій Богданович. Насправді, історично так склалося, що всі, хто розпочинали війну, її програвали. Хто до нас з мечем прийшов, той від нього і загине. Давайте завжди об'єднуватися, бути взаємовічливими, бути добрими та мирними людьми. Увесь цивілізований розумний світ знає, де правда. І обов'язково правда переможе. А сьогодні, друзі, під ваші оплески дерево миру у Трускавці вважається відкритим.
Продовжується і далі ми запросимо вас трохи далі підійти до музею імені Михайла Біласа і там продовжуємо нашу акцію з висадки дерев. В майбутньому це буде сад миру у Трускавці. А також там відбудеться концерт, хороша музична акція за участі місцевих колективів, музикантів та вокалістів. Бережіть себе, я ж нашу Україну. Слава Україні!
Трускавецького народного дому.
Бавитися? Так воно не бавиться.
А, воно.
Зараз, зараз, зараз. О, дивіться, щось є. Щось цікаве.